Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом борщової заправки на зиму. Так сказати, хто полюбляє лінивий борщик, це саме для вас. Камера трошки колір не передає, але заправка виходить така насичено червона, бо тут бурячок. Для тих, хто полюбляє бурячок, залишайтеся, зараз буде рецепт. Ця заправка взимку як виручалочка. Відкрив баночку і підсмажка до борщу є. Можна сказати, що це рецепт все по десять. Нам знадобиться десять бурячин, десять цибулин, десять великих помідор, десять перчин, ну і, звісно, десять морквин. Все це нарізаєте так, як ви звикли до борщу. Я моркву натерла, буряк натерла, це нарізала, це перемолола, а от цибулька в мене вийшла півкільцями. Так як я не вручну все це робила, то щоб руками вже не різати, то так. Але вона перевариться і не буде видно там, як вона нарізана. Ще нам знадобиться сіль, цукор, це все за смаком, олія п'ятдесят мілілітрів і оцет. В кінці за десять хвилин додаємо. Опис буде під відео. Все це потрібно підсмажити, цибульку, моркву, бурячок, а потім заливаємо томатним соком і додаємо перчик. Тушкуємо десь одну годину. Це якщо у вас буряк варений, у мене варений. А коли сирий, то більше. Можна потім навіть баночки стерилізувати. Але я зарані відварила бурячок, так мені зручніше. Поставила я ось таку каструльку, казанок, як моя бабуся казала, чавун. І буду зараз кидати туди цибульку. Я налила туди трішки олії, так як для всього рецепту нам десь треба п'ятдесят мілілітрів, ну я потім трошечки додаю, але не багато, щоб олії там не було забагато. І додаю сюди цибулю нашу. Я цей раз полінилася нарізати цибулю руками на кубики. І ось так мені машинка нарізала. Ну нічого, як є, воно підтушкується, буде нормально. А ви вже робите так, як ви звикли, і як вам зручно. Зараз підсмажимо її, так трішечки, щоб вона трошки її менше стало, вона так втушилася. І буду додавати відразу сюди моркву.
Перемішуємо. Можна ще додати трошечки олійки, якщо у вас там нічого не залишилось. І нехай також вона десь хвилинки дві протушиться, зовсім трішки. Морква також трошки підсмажилась. І додаю сюди бурячок. У мене буряк варений. Я полюбляю з буряком, то в мене десять штук рівно бурячин. Якщо ви хочете менше, то можете взяти менше. Сюди додаю ж перчик солодкий порізаний. І все це треба гарно перемішати. Цукор і сіль ідуть за смаком, трошки отак цукру присипати, сіль трохи. Спробуєте вже в кінці і будете додавати те, чого вам не вистачає. Так, я змінила каструлю, взяла трохи більшу, бо мені там не вистачило місця. Гарненько перемішала і буду додавати томатний сік, або просто помідори перекручені на м'ясорубку. У мене тут томатного соку десь літра два. І також треба гарно перемішати. Таке воно поки виходить, і залишаємо десь одну годинку варитися. Воно буде варитися, колір зміниться, буде такий насичений червоний. І в кінці десь за десять-п'ятнадцять хвилин буду додавати оцет. І все, закриваємо в баночки тоді. Нехай вариться поки. Вже все проварилося, колір змінився, став такий насичено червоний. І зараз за десять хвилин до кінця варіння додаємо оцет. шістдесят-сімдесят мілілітрів. Гарно зараз перемішаю і нехай воно ще десять хвилин повариться, і буду закладати вже в баночки і закривати. Закриваю кришкою, закручую і готово. Така заправка в мене вийшла. Я ось навіть вийшла на вулицю на сонечко, щоб колір передався. Така вона насичено червона. Можна і в борщ кидати, і так її куштувати. У мене вийшло десять баночок. Якщо будуть ще зайві банки, то обов'язково буду ще робити, так як взимку вона дуже виручає. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!